Об'єдналися ми дуже міцно. Боже, націю нам збережи!
Сьогоднішні урочистості відбуваються на межі Рівненської і Житомирської областей. Саме тут, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, відбувся перший так званий живий ланцюг злуки.
Того далекого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли я своєю сім'єю та друзями приїхала з Новоград-Волинського на авто на це святе місце, де ми зараз зібралися. Тут тоді вже була сила селенна народу, які прибули сюди за покликом своїх патріотичних сердець. Таке високе піднесення було в день злуки. Звучали пісні січових стрільців, повстанські пісні. Майоріла національна символіка на той час заборонена. Люди обнімалися, браталися. То було незабутнє національне свято, свято пробудження, раніше не бачене. Тодішня влада і частина комуністів чинила жорсткий спротив тому прекрасному заходу. Пам'ятаю, як виривали мій подарований прапорець з моїх рук, і мій чоловік відкинув нападників у кучугуру снігу. Попри всі випробування, наш рух до омріяної України має бути неспинним.
Ми патріоти України.
За мир, за дружбу, <laughs> за солідарність. Це наше об'єднання, бо ми маємо бути всі разом.
Хочемо, щоб всі області об'єднувалися, жили дружно.
За мир. Кожна людина бажає, щоб було мир на землі. Саме головне в теперішній час.
Рушник єднання вишили майстрині Новограда-Волинського. І далі він передається на Рівненщину для того, щоб об'єднати символи, об'єднати ритуали. Ну і, відповідно, буде такий символ єднання. Єдина Україна – це єдина нація, це єдині цінності, це наша боротьба за незалежність і, відповідно, <clears throat> наші загальні погляди на минуле і загальне майбутнє.
Сто років з Дня Соборності. В цей день в Києві український народ показав всьому світу, що він хоче жити і бути єдиною, великою, сильною європейською нацією. Разом з вами маємо Навчитись цінувати все те, що маємо і отримали за останні роки. Ми маємо потужне українське військо, ми маємо українську незалежну церкву, ми маємо українську незалежну країну. В це велике свято я прошу Божого благословіння для нашої країни і мудрості для українського народу. Слава Україні!